Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Порося ми вже зарізали, повправлялися, навели порядочок. На даному етапі вже його розробили, все приготували для того, щоб реалізовувати, як завжди, наш списочок і працюємо. В сьогоднішньому відео хочу показати, яке саме найкраще м'ясо вибрати для приготування в майбутньому тоді бастурми. Також покажу підчеревину, яку все ж таки найкраще коптить. І обов'язково покажу вам, що ж таке генеральське сало, як його вибрати, як його вирізати вірно і яке воно насправді повинне бути. От такі справи. Різали ми свинку нашу, е, получається, ландрас плюс французький п'єтрен. Спермодозу брали в Андрія Петровича, виход по м'ясові шикарний, сало, як завжди, мінімум. Добре, зараз я попробую знайти оператора, щоб мене засняли. І таким чином покажу вам все. Так, ну що, друзі, поїхали. Дивіться. Для бастурми. Як на мене, саме найкраще для бастурми підходить внутрішні вирізки. Ми їх беремо, гарно зачищаємо, убираємо все лишнє, щоб ні жирка, нічого не було. І після цього ж вже проводимо всі з ним відповідні процедури. Також, дивіться, для бастурми можна використовувати відбивну. Теж непогано, в принципі, виходить. В подальшому, наприклад, якщо ви хочете взяти задочок для запікання, то я б рекомендував би яблучко ось таке. Яблучко, як на мене, саме найбільш так вдало підходить для запікання. Непогано таке. Так. Тепер поїхали далі. Наприклад, хочете ви закоптити собі салка на Новий рік. Найкраще брати для цього, цієї справи, зараз я його як Лего, як конструктор, зараз відновимо, як воно було. Найкраще брати підчеревинку. Підчеревина спочатку йде з рулетом, і краще її, наприклад, все ж таки рулет залишати на м'ясі. Ну, тобто на салові, точніше. Ось так у нас йде підчеревина. Відповідно, беремо цей кусочок, тоді хто там займається е, коптінням, чоловік нам бере його, тоді отак складає чи ще розрізає. Все це діло тоді вірьовкою зв'язує і відправляє коптить. Перед цим, що він робить з ним, які, як то кажуть, процедури, не скажу, тому що не знаю. Також дуже часто питають люди, де ж, де ж генераль, генеральське сало. Генеральське сало, от, наприклад, це уявімо, що це повністю цілий кусок підчеревини. Генеральське сало знаходиться, получається, обрізається ось отак.
Чик. Тобто оці часть, де отут соски убираються, і йде воно буквально, ну ось сантиметрів двадцять. Оце буде генеральське сало справжнє. Ціна його, ну, дуже космічна, як на мене. Тобто генеральське, я знаю, <clears throat> свого часу ми відправляли на Київ підчеревину, таким прям куском. Брали в нас його по сто дев'яносто гривень. Е, в свою чергу вони вирізають генеральське сало і продають його вже по чотириста гривень. Ну, вміють люди так заробляти. Нічого тут страшного немає. От такі справи, друзі. Так, це ще саме основне я хотів показати. Далі відео піде про ціни. Так, друзі, от така ситуація. Тому запам'ятовуємо, да? Підчеревинку з краєчку беремо для того, щоб вона для копчення, але зраховуйте те, що коли підчеревина коптиться, десь відсотків, ну, я вам скажу, ну, не менше тридцяти-сорока відсотків ну, стікає. Я ось попробую ще поважити, чисто для себе. Получається, вона дуже, ну, сало, як коптиш гарно, воно уходить. Е, внутрішні вирізки ми беремо для бастурми, дуже гарно виходить. Ну, ще ми трошки, як то кажуть, з рецептами поіграємося, виведемо той, що нам, як то кажуть, найбільш сподобається, і будемо її також продавати. Тому кому що потрібно, група є в описі, заходьте, дивіться, ми, наприклад, ріжемо щось, що там у нас залишається. Я це все діло фотографую, і ну, люди таким чином замовляють. Так, як би мовити, ну, пробуємо якось реалізувати те, що в нас є. На даний час незрозуміла, як на мене, ситуація все ж таки відбувається з живою вагою. Як воно буде далі, я, чесно, теж не можу сказати і не розумію, чому така ситуація. Багато говорять, що типа, ми беремо свиней на свинофермах. Блін, ну якщо чесно, отак взяти так в округи, щоб дуже багато було свиноферм, я б не сказав би. Якщо вони раніше їх, ну, їх раніше при совдепії, да, як то кажуть, було дуже багато, то зараз же ж, ну, одиниці фактично ті ферми. У мене все, я ж все ж таки вважаю, що коли відкрили ринок і хлинуло це все з Європи, тому і ціна така. Е, також, коли вони беруть, ну вчора, я ж кажу, я вчора з людиною балакав, він, його ж товариш, якого, який, якому він здавав неодноразово, він говорить, що е, він бере свиней шістдесят дев'ять гривень за кілограм живою вагою. шістдесят дев'ять гривень.
Багато, мало, то вже таке діло. Зрозуміло, що хотілося б більше. Але м'ясо ж то, ну, на ринкові вони розповідають також ж, хлопці, да, кажуть, що ми ж типа на двадцять гривень, на десять, хто як, по-різному. Говорять, ми опустили м'ясо і сало. Ну, я цього не чув чогось. І напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас відбувається на ринках, яка ціна на м'ясо і на сало. Чи дійсно було зниження цінової політики, чи ні. Якось воно, ну, незрозуміла ситуація. Стосовно ціни на м'ясо сало. Ну, ми, в принципі, ми не піднімали ціну. У нас, як була, сало звичайне сто тридцять гривень, підчеревина сто дев'яносто, відбивні в нас по сто дев'яносто, ошийок двісті, ноги по п'ятдесят, хоча я чув, що їх і по сто продають зараз за кілограм. Що у нас? Задок сто вісімдесят, м'якиш, лопатка сто сімдесят, підчеревина сто дев'яносто, в принципі, говорив. Кістки по тридцять, голова тридцять п'ять, бутер, там писали в коментарях, ну, що таке бутер. Бутер – це легені, серце і нирки. Тут ми продаємо по сімдесят гривень, по-моєму, да, сімдесят. Серце, легені, нирки. Все, оце називається бутер у нас. Печінка також у нас окремо, це також сімдесят гривень. Якщо, наприклад, ми не робимо паштет, то печінку ми продаємо. Якщо ми, наприклад, робимо паштет, відповідно, то ноги, все йде на паштет. Також просили показати ковбасу в розріз. Якраз людина подзвонила, замовила пів палички. Я якраз розріжу і вам покажемо, яка ж вона в розрізі. Робить її чоловік, допомагає таким чином нам. Я не уявляю, чесно, як оце багато хлопців, дивлюся, вони і тримають, і тоді ще все це діло переробляють. Ну, це важко, чесно, щоб ще оце і повправлятися, зарізати, ж так попродавати, тоді його ще все це діло перероби. Ну, в кожного по-різному. Тому зараз ще покажу вам ковбасу в розрізі. Так, друзі, дивіться. От така колбаса. Не знаю, як вона, чи видно гарно вам, чи ні. Дивіться. Оце вона така в розрізі. Там колись я в Дмитровича питав, він, як він пояснює, якусь частину він м'яса кусоч, шматочками такими ріже, якусь полосками, плюс сало, якось, ну там вимішує спеціально. Ну, я її сам не роблю, я ж кажу. Я за переробку заплатив. І от така красота є у нас. По смакові бомба. Особливо я колись пробував, щоб вона ще так трошки полежала, вона так підсихає тоді, то взагалі бомба. Тому кому потрібно, але її вже фактично там осталось ще дві-три палки ще до, допродаємо. І все. Тому що, ну, переважно я, мені більше подобається робити тушонку, тому, тому що тушонку я роблю сам і я за переробку не плачу кошти.
А колбаса, ну це так, на, на, на Новий рік, там, на Пасху, на отакі свята, тоді ще можна її робити. От такі справи. От таке відео, друзі, коротеньке. Будемо ми працювати далі. А ви, я ж кажу ще раз, напишіть от в коментарях, от ціна на живу вагу впала. Чи дійсно впала ціна м'яса і сала на ринках? Напишіть область, ціна така-то, пожалуйста.